Осінь, яка чудова пора року. Давайте помилуємось красою осінньої природи разом. Діти, ми з вами спостерігаємо унікальну здатність природи змінювати барви. А зараз давайте розглянемо картину художника Левітана «Золота осінь». Подивіться, як художник передав барви осені. Давайте помилуємось блакитною висотою неба, вдихнемо його прохолоду, насолодимось ароматом осені. Діти, пофантазуйте, чим пахне осінь? Послухайте, про що шепоче її листя. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясень, не сумуй за літом, геть усі діброви в золото одіти. Діти, подивіться, а це пейзаж художника Полєнова «Золота осінь». У яке казкове вбрання одягла землю осінь? Наче світло жаркого полум'я палає на кронах дерев. Із якого ж розмаїття кольорів складається це диво? Давайте назвемо кольори осені. Це жовтий, блакитний, сірий, червоний. Зверніть увагу, діти, скільки відтінків жовтого кольору. А ефект полум'я надає осінній палітрі червоний колір. Які ж він має відтінки? Багряний, багровий, вишневий, охристий, бордовий, рубиновий, горбиновий. Діти, давайте пофантазуємо та створимо на вологому аркуші паперу палітру золотої осені. Ми будемо змішувати різноманітні відтінки червоного, жовтого, блакитного, жовтогорячих кольорів.
Отже, діти, спочатку ми будемо аркуш паперу змощувати водою, бо фарби на вологому папері повинні розквітати, рухатися. А якщо аркуш підсихає, перед накладанням фарби необхідно нанести на нього знов воду. А коли наш малюнок висохне, можна домалювати дерева, кущі. Ось така барвиста осінь вийшла у мене.